Зараз ми з ними познайомимося ближче, з колом богів Сонцевороту, і познайомимося дуже-дуже практично. Ми будемо знайомитись з ними і відповідати на питання, коли нам їх славити, про що ми можемо у них просити і за що ми можемо їх дякувати. І от зараз, зараз ще раз пригадайте, на якій парі богів зупинилась ваша розфокусована увага. Тому що зараз ви можете отримати інсайт, підказку, прозріння, будь-що подібне. Ваш погляд на себе може трохи якось розвернутися. Ви можете відчути якийсь поклик і чи якийсь, якесь розуміння про ту чи іншу ситуацію в вашому житті. Окей, ось вони. Перша пара богів Сонцевороти, ви бачите перед собою Ярилу і Лелю. І ми будемо відповідати з вами на питання, коли ж ми можемо їх славити. Коли ми можемо їх славити. Але, по-перше, я скажу декілька слів, чому славити. В нашому прадавньому всесвіті не було поняття молитви. Тому що поняття молитва, вона від слова молити, моліть, да? Моліть, дуже сильно прохати про щось. Наші е, давні пращури, вони е, вважали за шану славити своїх богів. І славити – це знову відсилка до одної з богині загального великого коловороту. Це відсилка до слави, богині перемоги, е, слави, яка наділяє е, потужним сяйвом людину, Бога, <laughs> явище чи ще щось. І наші е, пращури, вони е, мали за правило славити богів. І от ми дивимося на цих двох е, прекрасних юних створінь. Так? Ми бачимо Ярило, молодого красеня, ми бачимо Лелю, молоду красуню. І нам зразу зрозуміло, коли ми можемо їх славити. Таким чином, тільки прокинувшись, <laughs> тільки розкривши очі, тільки виглянувши на вулицю у вікно, коли ви прокинулись вранці, ви можете сказати «Слава Ярилі, слава Лелі». Я не шуткую, це так і є. Ви може вийти, можете вийти на вулицю вранці. Це не обов'язково на, в той момент, коли сонце тільки-тільки сходить. Вранці, коли ви тільки прокинулись, ви можете зразу їх прославити. Ви можете сказати «Слава Ярилі і слава Леля, слава тобі». <clears throat> Ви можете їх славити навесні, в особливі дні, які зафіксовані за цими двома богами. Наприкінці березня, двадцять першого березня, в день весіннього сонцестояння, наші предки відмічали Даж Божий Великдень і народження Ярили. Тож навесні ви можете славити Ярилу і можете славити Лелю. Лелін день був наприкінці квітня, і він починав е, е, цілий фестиваль свят, який називався Лельник. Дати ми вам обов'язково розмістимо. Запам'ятали, навесні вранці ми славимо Лелю та Ярилу. <clears throat> Коли ми відчуваємо азарт та швидкість, знаєте, от коли ми відчуваємо таке піднесення, коли нас пре, як то кажуть, <laughs> от, от пре вперед, і ми відчуваємо е, таку швидкісну енергію всередині себе і таку радість від цього, ну, навіть, може, трохи адреналіну ми можемо відчувати. Або ж, якщо ми відчуваємо всередині ніжність та закоханість, коли ми відчуваємо азарт і адреналін, ми славимо Ярилу, ми відчуваємо це і кажемо: о, Ярила, слава тобі! А коли ми відчуваємо, підходимо, наприклад, для, до своєї собанечки, чи для котика, чи до дитинки, і відчуваємо прямо, прямо приток ніжності, тоді ми можемо всередині про себе сказати: Леля, слава тобі. Тому що це буде шана і це буде привітання. <clears throat> Про що і коли ми можемо їх просити, можемо просити їх благословення, благословення на щось. Коли ми починаємо що завгодно нове. Тому у кого вже є оракули, да, коли ви розумієте, що е, у вас попереду якесь, якийсь новий початок, дуже важливий новий початок, ви можете витягти цю пару, ви можете дістати із колоди Ярилу та Лелю, покласти їх перед собою, сфотографувати, зробити заставкою на телефон, носіть в своєму гаманці. Ну, вони здорові, звісно, треба <laughs> здоровий гаманець, але ви можете зробити для них якийсь, якийсь віддільний такий, ну, я не знаю, мішечок, так, конверт якийсь, і покласти їх туди, щоб вони підтримували вас, щоб ви могли раз за разом звертатися до них і просити благословення на початок. Я починаю новий бізнес, я починаю нові відносини, я починаю що завгодно нове, я починаю якийсь новий проєкт, я пишу новий проєкт програми, я запускаю <laughs> новий проєкт програми. Будь-що, ви можете до них звертатися за благословенням в ці моменти життя. Якщо ви бажаєте нових та швидких, увага, джерел грошей, швидкого заробітку, так, щоб швидко і без е, довгого е, вкладу часу та зусиль е, вам потрібно було заробляти гроші. Якщо ви знаєте, ну, наприклад, у вас є якесь, якесь запрошення на швидкі гроші, от тоді ви у них можете просити благословення, в частності у Ярили, саме у Ярили. Якщо ви очікуєте будь-якого пришвидшення, вам потрібно пришвидшення у будь-якій справі, ви можете звертатися до Ярили.
Якщо ви бажаєте закохатися, якщо ви відчуваєте, що ну якось кисло, <laughs> якось мені нудно, якось я давно не закохувалась, якось мені хочеться якихось нових відчуттів, якоїсь яскравості почуттів, от тоді ви звертаєтесь за благословенням до Леля. Як звертатися? Дуже просто. Ярило, Леля, дайте мені благословення на... І продовжуєте. Якщо ви бажаєте гарно виглядати, якщо ви бажаєте а, додати до своєї зовнішності енергію молодості, так, щоб виглядати молодо, ви також звертаєтесь до Лелі. Оля?
Я слушаю тебя.
Коли ж вам потрібно, і це буде дуже добре, якщо ви будете дякувати цим богам, тому що всі ці моменти, які перераховані, да, вони сталися в вашому житті не без їх участі, обов'язково за їх участю. Несподіваний успіх, бах, і звалилась на вас якась така історія неочікувана, ви отримали якийсь несподіваний, дуже швидкий е, успіх. Якщо ви зустріли когось, хто торкнувся вашого серця, і ви відчули закоханість, ви відчули е, наснагу, ви відчули е, оновлення своїх почуттів. Якщо е, ви зробили вдалий старт, якщо ви почали щось, от дуже добре і якісно стартанув, за любе нове життя, наприклад, якщо у вас народилась дитина. Наприклад, якщо е, у вас е, народилися домашні тварини, любе нове життя, пророст новий росточок. <laughs> Ви вирощуєте щось із насінини і ви бачите, що нові листики з'явилися. Ви дякуєте за це Ярилу та Лелю. І, звичайно, за натхнення. За те саме натхнення, якого так часто нам не вистачає, коли ми переходимо до якоїсь рутини і ми пригадуємо, як воно було на початку, як нам було цікаво, як нам не бракувало натхнення, а от зараз його бракує. Коли ви чуєте оцей приток натхнення, от чу-, так, що ви починаєте бігати. От пам'ятаєш, Оля, да, як ми іноді ловимо якусь ідею, і це ж реально неможливо всидіти на місці.
Да, начинаешь носиться по квартире, по по улице, куда-то пробежимся.
Не, так, так.
Мгм.
Навіть коли ми розмовляємо по телефону, <laughs> так, ми починаємо бігати. Оля в себе, така я у себе по хаті бігаю. І о, це вже є дяка Ярилі та Лелі за оцей стан, за стан натхнення, тому що тут вони раб-, працюють в парі. Тому що Ярила дає швидкість, а Леля дає свіжість почуттів. <clears throat>
Вот у вас точно будет желание общаться с этими богами все чаще, чаще и чаще. Вот вспомните наших пращуров, наших предков, да? Ну, они же жили с этими божествами буквально каждую секунду, каждый день. Как вы можете еще, да, коннектиться с этой энергией? Первое – это еда. Ну вот еда – это наша, да, сакральная такая вещь, и вы можете уже через еду соприкасаться с этой энергией. Вот давайте подумаем, да, а через какую еду вы можете получить энергию, да, Лели и получить, соединиться с Лелей и Ярилом. Это весенняя еда, салаты легкие, да, которые хрустят на зубах, которые напитаны свежестью, на которых дрожат там молодая редиска, молодой зеленый лук. Даже если вы просто посмотрите, когда пануют, да, эти боги, это весна и самое начало лета, то вам будет понятно, что брать, что есть. Если вам захочется, да, сделать какой-то семейный ужин или ужин любимому, то, беря это в руки, да, вот продукты Лели и <clears throat> Ярилы, вы будете понимать, а какую энергию вы буквально принимаете внутрь. Это работает. Какие вина, да, вот вопрос на засыпку, угадайте с одного раза. Какие вина и какие алкогольные напитки, да, соответствуют Леле и Яриле? То, конечно, шампанское. Если вы вспомните, да, в каких звонкое, яркое, сияющее, да, которое бодрит.
Ярилі так, Ярилі ігристі вина, а Лелі відповідають рожеві, легкі рожеві, напівсолодкі рожеві вина, так.
А Леле? Рожеві, да. И когда вы будете их наливать, вы будете понимать, с каким, с какой энергией там вы коннектитесь. Вы можете пойти еще дальше, да, и сделать в своем гардеробе наряды Ярилы и Лели. И вот вы знаете, подсказка уже в этих образах. И пусть они у вас висят, и вы будете знать, что если вам предстоят какое-то из этих событий, или вы чувствуете, что вам необходима эта энергия, вы можете их просто надевать. Еще один слой, да, мы можем брать и черпать эту энергию, соприкасаться с этой энергией через других людей. Вот через кого мы можем ловить, чувствовать, буквально впитывать в себя и наполняться энергией Ярилы и Лели? Через детей, через молодых людей, через подростков, да, которые иногда, конечно, выбешивают, но в них как бы есть вот этот звонкий, яркий, сияющий, сияющая энергия сдвигания этого житья и двигания вперед. Так что просто смотрите на этот мир, да, смотрите на богов и думайте, к чему я могу прикоснуться. Эти боги живут и в ваших домах. Вы уже дома притащили кучу всего, что соответствует их энергии.
Підготувалися, змінюємо енергію.